Жінка скаржиться своїй подрузі. Мій чоловік така сволота. Що ж він таке зробив? Попросила у нього $200 на косметичні процедури, а він уважно подивився на мене і дав 500. Батько питає Юрочку: ну, сину, ти вже великий. Вибрав уже, ким хочеш бути, коли виростеш. Так, тату, хочу бути мийником басейнів. І все? Ні, ще садівником, сантехніком та доставником піци. Батько задумався, почухав потилицю і кричить дружині. Чуєш, мамо, схоже, він знайшов ту касету. У лісі відкрили магазин і вишукувалася довга черга. Заєць йде без черги до магазину. Ведмідь його бере за комір і каже: «Іди в кінець черги». І так 2 дня поспіль. На третій день заєць йде знову ж таки без черги, і ведмідь його знову за комір: «Іди в кінець черги». Заєць йде скривджений і каже: «Третій день магазин відкрити не можу». Дама заходить у магазин зброї. Дайте мені, будь ласка, беретту 45-го калібру. Продавець. Вам для захисту? Ні, для захисту я найму адвоката. Хворий, а як ви засинаєте? Добре, рахую до 3 і провалююсь. Ти що, тільки до 3? Ну, інколи до 3:30. Ти помреш у злиднях зовсім один, оточений тільки стражданнями і болем. Вибачте, що ви сказали? Я кажу, розпишіться тут і кредит ваш. А хто це такий прокидається? А чиї це оченята відкриваються? Вночі стрибало, людям спати не давало. Галя, не підколюй, дай мінералки. Чоловік вперше стрибає з парашутом. На стрибок дивляться його дружина та син. Чоловік приземляється і лежить, не встає. Дружина: Синку, сходи подивися, чи дихає тато. Син, повертаючись: Тато дихає, але біля нього дихати неможливо. Приходить пацієнт до лікаря, сідає, простягає йому медичну картку. Лікар відкриває, дивиться в картку, піднімає погляд до пацієнта і каже: У вашій амбулаторній карті лише окуліст та венеролог. Та й що? Як що? Ви що, не бачите, з ким сексом займаєтесь? Ідуть фізик та математик лісом, і на них несподівано вискакує ведмідь. Математик думає: його швидкість 20 км на годину, маса 300 кілограмів. Тікати марно, все одно наздожене. Фізик думає: так, обсяг його шлунка 20 кубічних дециметрів. Об'єм людини як мінімум 100 кубічних дециметрів. Треба тікати, йому й одного математика вистачить. Я тебе востаннє питаю, коли ти повернеш мені борг? Слава Богу, що ти більше не ставитимеш мені це безглузде запитання.